Ну, новые, кстати, они сделали такой.
Ну, а оці ж були усилителі?
Ні, ці усилителі були.
А.
А оце ж вони самі підсилювали, повністю це довбали тут, робили. Бо це другий елемент, чого не ідеальна сівалка. Тому що, видно, економили ж на пластик. Ну, на 3 копійки, напевно, дешевше, зато всі, бачите, як наче в 80-х роках було дуже популярно джинси заклепками робити. <laughs> То це щось дуже схоже. Це приїжджав Агросолар, це все повністю переклепували, заклепували, бачите, заклепки стоять ось всі. Так що
А,
усилювали бачок, то що він не ну, через якийсь час почав травити і не було вакуума. І всі бачки, да, і всі бачки перероблювали.
А в них же должен бути герметичний.
Так що, колеги, ось вам іще один мінус. Реальних сівалок не існує. Оце, що є, то й розказую. Але заклепали і працюють. Трішки металу. Так що така історія.